У Миргородській громаді триває проєкт із брендування території. Ініціатива покликана сформувати впізнаваний образ і позитивну репутацію міста та громади. Це спосіб розповісти світу, у чому її особливість, привабливість і чому варто саме тут жити, інвестувати чи подорожувати.
Проект з брендування громади передбачає проведення аудиту на культурні історичні пам'ятки громади, також природні, також аналіз думки мешканців та туристів, які раніше відвідували нашу громаду, і формування на основі неї звіту. А кінцевим продуктом має бути логотип та брендбук.
Коли громада має чіткий бренд, вона стає більш привабливою для бізнесу. Потенційним інвесторам легше оцінити переваги території, ресурси, людський потенціал, логістику, туристичні можливості. Виразний і автентичний бренд може стати основою туристичного іміджу, адже мандрівники частіше обирають місця, які мають власну історію та унікальний візуальний стиль.
Брендування завжди актуальний інструмент, який допомагає громадам в економічному зростанні, в залученні більшої кількості туристів, більшої кількості інвесторів і просто зацікавлених осіб до громади. Тому було вирішено розпочати роботу над брендуванням громади. Наразі це є не лише економічний, а й культурний інструмент, щоб ми могли себе виокремити, Миргородщину наділити певною айдентикою, яка буде представляти її і на ринку України, і за кордоном. Розробку бренду логотип буде проводити громадська організація «Агенція територіальних ініціатив», яку очолює Ігор Чава, а також робоча група, затверджена міською радою.
Перший етап уже відбувся. Мешканці громади взяли участь в опитуванні, де поділилися своїми думками про туристичні магніти, визначні місця та недооцінені локації. Наразі триває аналіз отриманих результатів. Наступним етапом стане лекція, під час якої кожен охочий зможе дізнатися більше про переваги брендування громади.
Протягом 10 років я допомагаю українським громадам економічно зростати через туризм, розвиток культури, залучення інвестицій. Я будую бренди для громад. 17 жовтня буде відкрита моя лекція, яка покаже, як, зокрема, туристичні ініціативи можуть змінювати міста. Вона буде цікава для представників влади, локального бізнесу, місцевого активу. Ця лекція допоможе зрозуміти, як з різними ресурсами, з різними складностями можна змінювати свої міста і чому їх варто змінювати. Тож приходьте, обіцяю, буде дуже цікаво.
Лекція відбудеться о 11:30 17 жовтня. Посилання на реєстрацію можна знайти на офіційних ресурсах громади. Місце проведення буде повідомлено додатково з урахуванням безпекової ситуації.